Отакий зварювальний апарат вже не потрібно, його можна продати. На його заміну приходить ось такий чудовий засіб. Видно, можете почитати. Зараз будемо варити. Так, вмикаємо сварку, запалюємо дугу. Пішло діло. Я думаю, все буде файно. Головне підібрати режим зварювання правильно. І все буде добре. Дивіться, як гарно заповнюються всі пори. Чудово просто. Просто чудово. Є. Тепер далі. Просто чудово. В світ нанотехнологій. Отакий зварювальний апарат вже не потрібно, його можна продати. На його заміну приходить ось такий чудовий засіб. Видно, можете почитати. Зараз будемо варити. Так, вмикаємо сварку, запалюємо дугу. Пішло діло. Я думаю, все буде файно. Головне підібрати режим зварювання правильно. І все буде добре. Дивіться, як гарно заповнюються всі пори. Чудово просто. Просто чудово. Є. Тепер далі. Просто чудово.